Вітаю вас на каналі Пара рук. Знову я в помідорках в себе. Хотіла показати, як виглядає альтернаріоз на томатах. Він може бути не тільки на томатах, але в даному відео саме про томати. Значить, на альтернаріоз легше всього впізнати, тому що в нього є одна характерна ознака така. Ну, візьмемо ось нижнє листячко, я його все одно буду видаляти. Так, дивіться, будь ласка, ось це листячко. Це обов'язково коричнева пляма, коричнева пляма, не сіра. З колами всередині, бачите, такі кола. Потім, бачите, вона маленька, але почалося пожовтіння листочка. Потім це пожовтіння стане більше, але ось він такий присохший вже. А, часто може отут пожовкнути, і воно засохше вже, і далі не піде, тому що оброблялося триходермою, сінною паличкою. От, а, якщо більше ураження, ось, наприклад, як тут, звісно, що листочок всихає, частина велика, може весь листок засохнути. Але у помідорок листя велике, тому якщо ну, ви хочете, щоб були чистенькі вам кущики, то можете відщипнути частину листа, але частину листа, ну, так відщипнути, оці жовтенькі повідщипувати, далі буде зелене. Он засохший листочок з альтернаріозом, я зараз ближче покажу, цей вже пошкоджений. Саме коричневі п'ятна з такими колами. Його дуже легко, ну, відрізнити його просто дуже легко. Якщо є такі кола, це сто відсотків альтернаріоз. Я, звісно, не спеціаліст, я скоріше такий любитель з досвідом, але дуже багато вивчала інформації, саме не по фотографіях з інтернету, не по відео з каналів з інших, а читала книги. І можу поділитися цією інформацією також. В цьому році багато таких хвороб, яких у людей раніше ще не було, і про них я ще буду говорити. В минулому році в мене з'явилась теж одна нова хворобка. Вона називається бура плямистість пасльонових, і вона виглядає як коричневі п'ятна на стеблі. В наступному відео покажу докладніше.